Я зайду в твою осінь агатовим бабиним літом, поки ліс твій не вихолов повністю і не пожовк. Ти зустрінеш мене листопадом неписаних літер, огорнешся у сяєво тепле, ніжніше за шовк. Дочекайся, прошу, наші долі нещадні маруди, навісне хмаровиння заломить в заграві ману. Ти поринеш у неї, торкаючи сонячні груди, бурштином розіллєшся на споді в п'янкому лану. Я пройду твою стежку, не буде потому і сліду від солоних дощів і заблудлих чужих підошов. Упокорено ляжу відтінком в чуттєву палітру і промінням зцілую звабливо прострочений шов. Най мінятиме маятник вкотре свою амплітуду, хай заврунить зима всі ліси в аскетичну чалму. Я намріюсь тобі, втім, твоєю ніколи не буду. Я не збудусь з тобою. Напевне, ти знаєш, чому.